Так, у нас погодка. Сніжок, мінус сім. Зібрались на рибалку. Лід став. Поїдемо попробуємо на карасика. Переїхали на другу сторону ставка. Попробуємо, чи тут щось буде клювати.
Риби не буде. Риба була вчора і буде завтра.
А вдруг якийсь зальотний залетить. Сиділа аж там, біля греблі. Взагалі нічого не клює, ну рибаки пробують, шукають. Переїхали на край. Тут ловили два роки назад карасики. Пробуємо, чи щось зловимо тут. Ну, погодка, звісно, мінус сім і вітер. А ще маленький.
А?
Або не собереться, тому що я без них не соберу, поняв?
Ага.
Ага. Рибалка, рибалка. Обід по розписанню. Буде щось сьогодні?
А?
По кльову буде щось?
Да.
Де?
Дома.
Дома?
На столі тарілки може де.
Фу, так, наловилися. Риби немає. Холодно. Один окунчик, переїжджаємо на наступний ставочок.
Та що вони? Та за та за за
А. А закидали.
Переїхали на другий ставочок. Так. Сережка, тут буде на цьому ставку покльовки? <laughs> А в мене. Чудово, настрій у нас вже.
З першого разу закидаю мармиш, зразу покльовочку зразу.
А якщо не буде? Дивимось.
Не хочу. Це нема. Це, це що таке я? Я такої рибалки не люблю.
А, то все нічого.
Що тут? Юбать! Ой.
Зійшов. Це вже хуй тут буде. Ну, це не, не задзьоба, ніхера.
Що скажеш?
Покльовка була, я ж казав з першої лунки.
Да. Серега, ну що таке?
Другий сход.
Це нереально.
Я знаю.
Я не треба шукати. Сінька. А, ні, це судачок, судак. Маленький. Акуратно. Маленький судак, ага. Ну, три окунчика, то вже риба.
Ша-ша-ша, Ілюша. Ну, ще зоду ти.
Ні на одному ставку не зловили, ні на другому. Зібралися додому. А?
На тому зловили, я зловив.
А одного окунчика, да?
Одного окуня.
Тут нічого. Ставок здоровий. За сьогодні третій став. Ну, це вже в нашому селі. Вже чотири десь часа. Зараз попробую, що буде в нас клювати. Ну, взяв екранчика. Наш ставок можна ловити. Пару карасиків. Попробую екрани поставити і на мормишку. По відчуттям тут лід більший.
Невелика глибина. Метр десь метр двадцять. Два екранчика поставив, один поставлю під берегом. І подивимося, що попадеться. Погодка, звісно, на вечір. Сонечко світа красиво. Ось. Десь під берегом поставив. Поставив екранчика маленького під самим берегом. Підемо зараз пару полоночок вирубаємо на мормишку. Подивимось. О, а ось щось і попалось. Зразу. Оп. Оп, і втекло. Зразу, прям зразу. Запутало тільки. Оп. Ось я тільки поставив і вже бачу, що щось дергає. Оп. Опа, і карасик. Невеличкий. Один. Але саме вкусний. Він у нас тут такий солодкий. Перший карасик. О.
Рубав полонку, бачу сліди кониці. Біла. Десь попід ставочок. Видно, що щось дьоргало. А, нічого немає. Десь маленький карась ходить, торкається, тут якраз ріща, таке невеличке. І пролазить. Підходжу, бачу, поплавок тоне. Витягуємо. Ух, два штучки. О, попалось. Хороші лапні. Так, ставимо назад. Бачу, дергає. Ух ти! Ух ти, повело. Ух ти, качалочка яка. <laughs> Дивіться. Яка качалочка. Це. Ух ти. Яка красота. Ух ти. Куди ти?
Ай, маленька. Так, сфотографіруємо і випускаємо. Оп. Так, гукни. І таке може в нас водитись. Попробуємо зараз на мормишку. Одну я закину на карасика, а тут попробуємо. Може якийсь ікончик попадеться. Уже сонце зайшло, трохи темніє. Ну ще двадцять минут тридцять і теж буду тікати. Зібрався вже. Вечір такий. Зловив, ну, не знаю, до десятка карасиків. Вийду, що завтра подивлюся, що воно буде на мотиль мормишку. Майже нічого не клювало. За цілий день пару покльовок. А це під берегом зловив на екранчики пару карасиків. Лис сидить. Оп. І побіг. Ня. Куди ти? І побіг.